Президент Туреччини Реджеп Ердоган намагається схилити лідерів Великої Двадцятки до поступок Росії. Усе, аби відновити зернову угоду. За даними видання Bloomberg, на саміті в Нью-Делі турецький лідер намагатиметься провести декілька зустрічей віч-на-віч з очільниками інших країн. Серед пропозицій Ердогана – підключення кількох російських банків до SWIFT і допуск російських добрив на міжнародні ринки. Своє бачення продовження роботи зернового коридору представила і українська сторона. Про це повідомив наш посол у цій країні Василь Боднар. За його словами, маршрут не передбачає участі Росії, оскільки немає жодних обмежень для суден, які проходять коридором по територіальних водах Румунії, Болгарії, а також Туреччини. Більше про міжнародні зусилля у подоланні зернової кризи у наступному матеріалі.
Не домовились, але надія є. Турецький президент після провалу переговорів у Сочі не втрачає оптимізму щодо відновлення Чорноморської зернової угоди. Таїп Ердоган після повернення в Анкару заявив, що Організація Об'єднаних Націй шукає спосіб виконати вимоги Росії, але без зняття санкцій. Нагадаю, Москва вимагає дозволу на використання системи SWIFT та страхування морського експорту. За словами Ердогана, генсек Антоніо Гутерріш запропонував механізм посередництва для вирішення питання зі SWIFT, але без прямого підключення, як цього хоче Росія. Так само триває робота над питанням страхування суден, які заходять у російські порти. А поки що Україна та світ шукають інших способів доправити наше зерно на глобальні ринки. Так, збіжжя почали експортувати через порти у Хорватії, повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко на зустрічі у Бухаресті. Цей торговий шлях, хоч і нішевий, але вже користується популярністю, і Україна готова його розвивати. Альтернативу пропонує і Литва. Як повідомив у інтерв'ю виданню «Делфі» президент Гітанас Науседа, після розбудови портових коридорів у Балтійському морі можна буде відправляти близько 10 мільйонів тонн українського зерна щорічно з країн Балтії та Польщі. Лишається відкритим проблема українського імпорту у найближчі європейські держави. У середині вересня добігає кінця заборона на ввезення пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшника на внутрішні ринки Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії та Болгарії, яке Євросоюз на вимогу цих країн увів у травні. Тепер вони хочуть продовжити заборону. Польща налаштована одноосібно ввести ембарго, якщо Єврокомісія цього не зробить. У відповідь Україна погрожує подати скаргу до Світової організації торгівлі на Польщу та ЄС. Але краще цього не допускати, кажуть експерти.
Я думаю, що ці заяви – це елемент тиску України у відповідь на тиск від наших східноєвропейських партнерів. І таким чином Україна хоче простимулювати усі сторони даного торговельного конфлікту до пошуку компромісного рішення і відмови від заборони на українське зерно. Звичайно, про такий крок можна говорити тільки після того, як всі інші кроки і зусилля, і консультації не спрацювали.
Тому що він може призвести до підвищення напруги між Україною і нашими сусідами. І враховуючи наше стратегічне партнерство, ніхто, ні Європейська комісія, ні країни ЄС, ні Україна не зацікавлена в створенні такої напруги.
Україні навпаки важлива співпраця з цими країнами для збільшення транзиту нашого зерна та інших товарів через територію цих країн. Тому всім сторонам варто докласти максимальних зусиль для пошуку компромісу, наголошує Світлана Таран. Ще одним варіантом виходу з кризи в подальшому могло би стати нарощування експорту не самої сировини, а продукції з неї, каже експертка.
Це було би вигідно для України, і очевидно, що це стратегічна мета України – нарощувати обсяги переробленої харчової продукції якомога більше і якомога швидше, особливо враховуючи ці обмеження з експортом, зерновим експортом. Але зробити, щоб реалізувати цю стратегічну мету, потрібен час і потрібні інвестиції, і потрібні потужності додаткові, які потрібно ще створити.
Утім, це питання на далеку перспективу, а зерно в Україні затримується вже. На вирішення питання з ембарго у Єврокомісії лишився тиждень, і рішення треба приймати максимально обґрунтовано і прозоро, каже Світлана Таран. А саме на основі об'єктивних даних про ринки країн ЄС, а також про обсяги транзиту та наявні потужності для зберігання зерна. Ірина Іванова, Валентин Біліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».